Сьогодні ми будемо готувати м'ясо по-французьки. Щоб приготувати м'ясо по-французьки, необхідно буде підготувати наступні інгредієнти. В першу чергу це м'ясо. Його треба чотириста п'ятдесят грамів. Звичайно, знадобиться цибуля. Оскільки в магазині була тільки мілка, я взяв дві. Якщо буде середнього розміру, беріть одну. Також потрібен буде помідорчик. Зараз, звичайно, його якість так собі, але по рецепту треба його взяти. Тож один помідорчик грамів на сто п'ятдесят. Необхідний буде сир. Його треба грамів сто. Краще взяти його посмачніше. Ну і, звичайно, майонез. Скільки його вийде, не знаю, але пачечку я взяв. Також знадобиться сіль, перець та трошки олії. Оскільки всі інгредієнти вже є, можемо починати готувати. До речі, цей рецепт теж буде в стилі Вітька, тож ми будемо його готувати по спрощеній програмі. Спочатку наріжемо м'ясо товщиною приблизно десять-п'ятнадцять міліметрів. Для цього зрізаємо всі шкірочки, я це вже зробив за кадром. Ну, по мінімуму, звичайно, вони залишились, але то вже не так страшно. Наступним кроком нам треба добре відбити свинину. Викладаємо плівку і на неї кладемо вже м'ясо. І накриваємо це все плівкою ще й зверху. І тепер попрацюємо молотком, відбиваючи добре м'ясо. Перегортаємо і повторюємо процедуру. Тепер дістаємо наших пацієнтів. Тепер необхідно натерти сіллю та перцем з кожної сторони. Далі необхідно підготувати цибулю. На початку, звичайно ж, її чистимо. Хоча канал Вітьок на кухні, але я не настільки лінивий, щоб не почистити цибулю, тож робимо це. Оскільки нарізати нам треба її буде кільцями, треба зберегти її цілісність. Як я вже казав, тепер нарізаємо її кільцями. І тепер те саме робимо з помідором, ну, крім того, що чистимо. Ну і стосовно того, що все-таки я на кухні, то ріжемо його не так, а отак. Так набагато простіше.
Ну і не забуваємо про те, що хвостик таки треба буде відрізати. Ну і підходимо до головного. Запікати ми будемо не в духовці, а у мікрохвильовці. Тому я взяв спеціально такий посуд, який з кришечкою йде, для того, щоб це можна було зробити. Змащуємо нашу форму трошки олією. І тепер викладаємо в першу чергу м'ясо. Наступним шаром викладаємо цибулю. Наступний шар буде помідор. Тепер нам необхідно зробити мілку сіточку з майонезу. Для цього беремо майонез, ножиці і відрізаємо цей кутик для того, щоб трошки вдавлювати трошки майонезу. І тепер гарненько малюємо сіточку, якщо вийде. Накриваємо нашу форму кришечкою і відправляємо все в мікрохвильовку. Для цього виставляємо потужність вісімсот ват і час приготування сім хвилин. Ну і тепер чекаємо. Тепер посипаємо сиром і відправляємо ще на півтори хвилини у мікрохвильовку. І, до речі, кришку вже накривати не треба. Ну от і все. Наше м'ясо по-французьки у мікрохвильовці готово. Смачного! Не забудьте поставити вподобайки, написати коментар та підписатися на канал. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!